Сьогодні шосте грудня дві тисячі двадцять другого року. Заняття малювання. Тема заняття «Подарунок для воїнів З С У». Добрий ранок, мої маленькі друзі! Я дуже рада вас бачити сьогодні. Сьогодні шосте грудня. Наша країна в цей день відзначає свято Збройних сил України. І тому я вам пропоную намалювати цікавий подарунок для наших воїнів. Наші сини, батьки, сусіди, які захищають нашу державу, як ніхто заслуговують на найкращі слова подяки. Ви, дітки, можете допомогти захисникам своїми листами, своїми малюнками, своїми подарунками. А то, що ми не вміємо ще писати, то це не біда. Ми можемо намалювати подарунок. І сьогодні я пропоную вам це зробити. Це буде не просто подарунок. Я вважаю, що це буде подарунок оберіг, бо ми дуже хочемо, щоб наші захисники повернулися живими до своїх близьких. А найсильніший оберіг – це той, що виготовлений власноруч або подарунок. Я вважаю, ви зі мною згодні. Тож починаємо роботу. Сідайте зручненько і слухайте уважненько. Збройні сили України – слава, гордість, міць країни, захищають мир, свободу, служать рідному народу. Тож вшануймо в день святковий всіх без винятку військових, завдяки їх чесній службі живемо у мирі, дружбі, адже мир тоді панує, коли армія чатує. Сьогодні, діти, я пропоную вам декілька варіантів, як можна намалювати відкритку для воїна З С У. Ось перший варіант.
Весь контур треба робити фломастером, і тому робота вийде дуже гарною і яскравою. Якщо щось у вас не вийде, будь ласка, попросіть дорослих, і вони вам допоможуть намалювати, а ви розмалюєте. Ось вийшла така гарна патріотична листівочка. Наступна робота буде малюватися гуаш'ю. Подивіться, вона теж дуже проста, але мені здається, що вона дуже-дуже підходить до сьогоднішнього нашого свята. Ця робота буде прикрашена соняшником. Подивіться, як він малюється, дуже просто. І квітами. Це мак, як ви здогадалися, так? Ось така гарна листівочка у нас вийшла. І наостанок хочеться сказати: дорогі воїни, ми віримо у вашу хоробрість, терпіння і незламність духу. Повертайтеся якнайшвидше, вас чекають. Повертайтеся живими і з перемогою. Хай Бог благословляє і оберігає всіх вас, а наші малюнки зігрівають вашу душу і бережуть вас від всього лихого. Слава Україні! Героям слава! Ну ось, дітки, і закінчилося наше таке незвичайне заняття. Я з нетерпінням буду чекати ваші роботи. Потім ці роботи ми передамо нашим славним, мужнім і хоробрим воїнам. Їм дуже буде приємно, я так вважаю. А сьогодні наше заняття закінчено. До побачення, дітки. На все вам добре. До нових зустрічей!